Всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Юра Ловить. Е, Сьогодні я виїхав на Десну в межах місця, але вірніше не виїхав, а вийшов на човні. Дивним чином виявилося, що в мене вже років чотири лежить на балконі човен, на якому я ну, практично не виходив. Десь ще до повномасштабки разок був вийшов так по осені, я не вмію на ній <laughs> плавати, мене так поносило, поносило по течії, рибаки з мене посміялись. Я її благополучно склав, я це тільки зараз дістав. Е, е, тож я сьогодні вийду в ті місця, куди не можна дістатися просто пішки з берега. Я буду намагатися дойти туди, де потенційно стоїть хижак, і намагатися щось ловити. І ще одна особливість, що в мене немає якоря, тому е, стати там посеред русла, там на течії в мене не буде можливості, то буду десь підбиватись під берег, під коряшки, десь там швартуватись і намагатись ловити. Е, Зараз я тут е, зроблю буквально таких декілька, там десять-п'ятнадцять закидів, там одну-дві приманки зміню, а тоді переміщусь на більш цікаве місце. Тож е, залишайтесь зі мною. На вимотці вальнуло щось таке ненормальне. Що це таке? Жерешок. <laughs> Тихенько, тихенько, тихенько. Ось, дивіться, який оселедець клюнув. На вимотці прямо я виматував. І... А він тут б'є гарно. Я з самого ранку тут його. Ну, такого й дубасять стоять там на точці. Пливи маленький. Зараз він відійде. Все, пішов. На першій точці риба є, не та, що хотілося, але ну, це вже краще, ніж нічого. Я буду переходити на більш цікаве місце, тому що ну, треба рухатись, шукати свого, свого хижака. І я сподіваюся, трофейного, бо в цьому році у мене трофею і не було. Тому погнали далі.
Так, ну, по снастям і по тактиці лову, я думаю, є сенс е, говорити вже по ходу справи. А зараз вважаю за необхідне, якби лишній раз нагадати, що я з човна ніколи не ловив, плавати не вмію, так що дозволяю коментарі такі булінгові, так би мовити. Ну, тут би було б класно стати на точку, на якорі. Тут і не глибоко. Ось такий тут йде вихід на яму. Але я щось в останній момент вирішив, що човна ловити, якорь я не знайшов вдома. В квартирі не часто зустрінеш якорь, тому, можливо, ще буде. Здається, я не знаю, коли там закриття по човнах, що човнів не можна ловити. То, можливо, ще разок і проскочу кудись на човні. Зараз пливемо туди на, на пляж, і я там вже включусь. Якщо щось буде цікаво, якщо, наприклад, мене почне знову по течії носити, уже що починається. Ну, не судіть строго. Я тільки вчусь. Ух, несе як. Це ж по тому берегу ходиш і кидаєш під цей берег. З-під цього берега клює судак. Там я бачу, він пішов щось по кущах, дядько. Щось неясно. А, ні, то він на, на дерево закинув. Я вже думаю, він моїх судаків тягає. Так, годі стендапа, я вже майже доплив, сподіваюсь, благополучно зійду на берег. Ну і включусь уже на березі, бо я буду саме з берега ловити. Так, я благополучно зійшов на цей берег. Я тут вперше. Такі цікаві місця. Ну, буду підбирати ваги і приманку. Тактика наступна. Буду ловити спочатку на силікошки. Одна-дві силікошки, так, ну, хвилин п'ять-сім, з різними вагами. Потім буду ставити поролон і мандулу. Е, до речі, клюнув е, жерех на двадцятип'ятиграмовий есентрик і бакс від е, Селекта. О, ну не буду вже рекламувати, вже все так, типа, так не робиться. <laughs> Менше реклами буде. Тож, коротше, спрацював отакий. Побачимо, чи буде хижак у виді щуки чи судака клювати. Тож, перший раз я кинув взагалі так близько до корчів, так по гілочкам відчував, як тянув. Але це дуже близько, дуже я так агресивно почав попід корчами тягнути. Навіть якщо якась риба сяде, то шанси витягти її дуже малі. А тут уже глибше, на порядок. двадцять п'ять грамів джигується нормально. Тут така обраточка прикольна.
Ну, загалом по цьому берегу не тільки обраточка. Тут і в яму, і на русло, і сама ж коса. Це, по суті, пляж. Тут треба, мабуть, поролошку ставити в корчах. Стукає, це вже затягує корчі. О, і це вже буде обрив перший. Зараз буду відстрілювати. Да, наглухо сіла. А ні, вийшла. Ну, офсет. Вон, бачите, з корча видрапав, але ж там і буде і хижак стояти. Можна зробити закиди ще по косі. Я думаю, є сенс такими не судаковими силікошками, а щучими тут проджигувати туди далі. Ну, це хай ближче до дня буде таке. Так, а тепер трошки детально буде по коробочці. Будемо випробовувати різний тип приманок і колір. Що саме цікаво, що немає в такому <clears throat> кольорі в риболовних магазинах по місту пробігся, то немає взагалі силікона. Так, поставимо такого от черв'ячка. Це віпо, здається, чотирьохдюймовий. Ну, я загалом люблю ловити великими вагами. Ну, це потенційно зменшує вірогідність, вірніше, потенційно збільшує вірогідність великої риби. Так, і така буде симпатюлечка тридцятиграмова. Проходімець, чи як він називається. Зараз ми його клацнемо і будемо мучити наші ямки та водовороти. Можливо, ще там сомік якийсь стоїть. Хто його знає.
Ну, я самі ловив в кінці вересня, на початку жовтня, бабине літо. От вони мені наче в такий період краще трохи по активності. І туди на течію і будемо затягувати оцей омоток. Умот, ом, омот, омоток, омоток. Хто лінгвіст, підкажіть, як правильно, омут чи омут? Чи як правильно буде українською правильно. Навіть тридцять грамів довго падає. О, яма гарна тут. Так, ну тут корчі такі серйозні, треба вже тут виматувати. Так, ну три-чотири закиди, і я змінюю приманку. Хочеться все нові обновочки обловити, знаєте як. Ну і активний пошук, він ніколи не буде лишнім. Тобто, якщо ви впевнені, що на цій точці має бути хижак, але він закрив рота, то треба не місце міняти, а приманки. Так, ну тут мандулками не варіант, дещо в іншому місці треба пробувати. А от пороложки, от з цього кольору я почну. Треба цей корч розловити. Ну і тут, мабуть, мабуть, я з двадцяти п'яти грамів почну, а там все-таки підвішу тридцять чи тридцять п'ять. Якщо в мене есцентрик є, то есцентрик, в принципі, він наче створений для цього поролону. Так. Ну ви подивіться, яке воно гарне. Ну, зараз провіримо, чи є. Ну, зараз така погода, сонячно, то він може, в принципі, клюнути, клювати і на це на сході, коли сонце сходить, і коли, в принципі, вже буде день. Я тут ловив по осені минулій, так судак клював дванадцять часов дня. За таких умов практично. Ну, подивіться, силікон не зачіплювався. Ха! А ця я обірвалась. Ну, блін. Оце я завів прям. Відчув, що прям в деревину. Все це обрив.
Так хочеться під корчі кинуть. Ну, вже одну відірвав. Силікошку, ну. Чим сам чорт не шутить. Рибалка — це ризик. Ще десь би отуди забурився, треба перейти буде. Глянуть. Ніколи не бачив, щоб там з угла хтось з берега ловив. Так, що там? Перша риба є. Ох, ти давиш у корчі. Давай, давай. О, гарнюсіньке. Класно, ти тукнув. О. Ой, я й дочекався тебе. Так. Перша така от симпатюлечка. Ну такий підкілушний вже. Так класно стукнув і так з корча його витягував агресивно, то таке двойне задоволення, можна сказати. Е, фоткаюсь і відпускаємо його. Рибу з Десни я закликаю завжди відпускати. Ось вона, дивіться, аж від зубів залишилась. Колір якийсь у нього такий цікавий. Не, не здешній чи що. Ну, пливи. Зови нам старших братів, сестер, мамок і папок. Ну, загалом, я думав, у мене камера включена, коли він узяв. Ну, така подача була гарна, віддай спінінг. Таку, за що я люблю оце джигову, джигову ловлю, що судак, якщо іноді клює, так, так, так з такої подачі теж струмом пробиває. У мене ж аж голос іздрожить. І звідти він десь там тукнув на зрізі течії. І оцієї обратки, яка тут тече, тут така обратка йде під корчі. А там така течія велика. От вона десь там на зрізі він і тукнув. тридцять п'ять грамів грузик. Ну, великуватий, в принципі, тридцять було б ідеально, тридцять, ну, може двадцять вісім. Але ексцентриків немає. Я заскочив в магазин, двадцять п'ять тридцять п'ять. От між, між, між цими вагами нічого нема, розібрали. Ходові ваги.
Так, ще один. Прям на камеру. О, з тієї ж точки. О, це вже побільше, здається мені. О, все, зайшов у корч. Ні, вийшов. Там такі корчі, треба агресивно підіймати. Ні, це менше. Менше, але просто по корчам його тянув. Візьмемо його. З однієї точки клюють. Точку вже за, <laughs> на, на наступний день тут пів Чернігова буде стоять. Клас. Через закид. Ну, це вихід у нього. Треба не втрачати часу. Пливи. Кажу, треба не втрачати час, а сам дивишся на відпущену рибку. Ну, хай пливе, він виросте, тим паче в Десні зараз рибка трошки по цей, во, ви самі розумієте. То, он, бачите, з глибини його підняти, він трошки ошарашений. Там така глибина гарна, метрів сім по відчуттям. Так що, коротше, це той самий випадок, коли ти знаходишся в потрібному місці в потрібний час. Коли в нього вихід, коли ти е, підібрав насадку, приманку. Коротше, бо по судаку все має, все має значення. І вага, і колір, і проводка. Так що, ну, боровся менше і не, нічим не гірше, ніж більше його сородич. Так що клас. Вже в мене настрій просто вище, вище криші, як то кажуть. Да й природа така класна. Я минула рибалка. Я от не знаю, чи вийде те відео, чи ні. Я вчора був по окуню. Ну, я думаю, що вийде невеличке, тож посилання вверху буде. То я так промерз, просто капець, наче на зимовій рибалці. І що саме цікаве, над водою холодний вітер був. Зайшов в сторону, вітру немає, так доволі комфортно. А там з поля дуло просто жесть. То сьогодні ще нормально, немає вітру. Ну, він починає роздувати, але невеликий вітер на Десні, по моїм таким скромним, е, так би мовити, е, спостереженням, то риба краще клює. Ну, хижак.
Якщо ну не поривчатий, я такий, бачите, витягую корч, ну випав. Видираю, тут треба під самим берегом підіймати насадку і не підтягувати, бо вже обривався тут. О, там он жерех роздає, не знаю, чи видно, чи ні. Ну, я не брав, я спеціально не брав е, блешні, щоб просто сконцентруватись на, на джигу. І так просто на джиг набрав різних, різної всячини. І силікон, і мандули, і поролон. То, щоб не розпилюватися, так, щоб було все цілісно. Я сконцентрувався на класичному джигу. Ну, тут уже треба підіймати. Ну, якщо засяде тут велика риба чи якийсь сом, то я тут не витягну, бо тут корчами завалено так вблизі берега. Ось бачите, з чого приходиться віддрати там від, від, по дну. Так, тим часом черговий обрив спонукав мене перейти на іншу снастюху. Якщо воно обривається, то яка різниця, що обривати? Да? Я думаю, такий от чорний фіолет із жовтим треба спробувати. Споряджу я теж ексцентриком. Ну, двадцять п'ять грамів. Ну, краще все-таки на мандулу от нею стукать, ніж двадцять п'ять грамів, вона буде зависати. Пробуємо зараз на тридцять п'ять. Теж туди в тому напрямку буду кидати. Але ближче до берега буду її вимотувати, щоб унеможливлювати обрив під цією під береговою бровкою. Але ж знаєте, як хочеться берегову бровку ближню обловити, бо зачасту на ній судак і стоїть. Не тільки судак, вся риба. І хижа, і біла. Так, ну що. Мандула на порядок далі летить. І це ще я не вкладаюся в закид, бо в цьому нема особливо сенсу ніякого. Мандулою треба робити великий різкий підрив і паузу довшу. Там дві-три секунди підрив. Впала, три секунди, підрив. Бо саме це на цій паузі судак і підбирає її.
Довгий час для мене ця мандула була така загадкова історія, нерозгадана загадка, яку я довго не міг розловити. Ну як довго, може там два роки. А потім, як розпробував, то зачасту це класна штука, яка виручає. То, то так п'ять-шість штучок їх має бути в коробці. Коли не клює, то підбираєш. Ну це за умови, що ви впевнені, що тут стоїть риба. От як я був впевнений, що тут є судак, то я і підібрав до нього ключик. Незрозуміло, він ще буде клювати чи ні. У мене вже тактика не стільки його зловити, скільки розловити, спробувати обновки, ці мандули, там, поролошки ще іншими кольорами хочу. Десь силікон зараз хочу покидати, то, мабуть, все-таки буду отак е, ловити жерех. Е, все-таки буду отак. Два-три, ну, типу, дві-три е, мандули, там дві-три силікошки, там дві-три поролошки. Все ж таки я вирішив трошки пройтись по берегу. Ну, тут, мені так здається, можна кинути, якщо спуститись вниз обережно. Ось так от. Це все виглядатиме. Опа! Ну, коряги там коряги, цілий ліс. Але я далеко кидати не буду, тут в корягах хочу і обірватися. Ось так от. Тверде дно таке, видно. Там на тому березі хлопці, ну, при мені тільки я там качав човен, так жерешка такого спіймали, як я ото невеличкого. Більше я не бачу. Ох і глибина, це тридцять грамів весь цей час падав. Підвісає конкретно. А на сонці прям взагалі клас, отак би можла можливість, то стояв би тут десь, або на фідер на якийсь, або ще так, щоб розвалитися в кріслі і релаксувати. Класна погода сьогодні, хто вирвався на рибалку, тому дуже пощастило. Не видно тут такого місця, щоб хтось тут стояв і ловив. Коли-небудь. Ух, орла крутануть би. Але в корчах має ж бути стояти хижак. Щука й судачок. Хоча під цим берегом підбиває течію, то Ох, жерешок женеться. Блін, да не набагато більше від, від цього, від самої приманки. Але я прогнався. Ну, жереха жор зараз наїдається перед зимою. Так, ще один дибнув уже ближче до берегової бро. Вже тяну через ці коряги, його перетягую. Ух, а, сход, сход. Зайшов у брьовна, клюнув уже ближче до цього моменту, коли вже треба було витягувати. Ось така фіолетова поролошка. Працює поролон. Ну, ось очевидно, що ще й зацепився. Хух. Судак, судак. Ну, в таких умовах його от приходиться і ловити. Хоча щойно був там, кидав силіконом, на силікон не хотів. А на поролошку взяв, ну вже ось тут, де я зазвичай починаю підіймати від дна. І він так класно увалив. На жаль, я не можу писати весь час рибалку, щоб засні-, зас-, засняти покльовки, бо ну, холодно, зараз все розряджається набагато швидше, то не вічний заряд акумулятора. Ну і звісно ж, як, як завжди, знаєте, риба, яка зійшла, здається великою. Ну, попередній, той, що поменше був, він теж зайшов десь плюс-мінус в ту ж коряшку, але він вийшов з неї. Ось я щас по брьовнам по цим протягую. Так, тігри, я вже на березі, збираюсь додому. Човен уже сушиться. Ну, бачите, на човні набагато веселіше ловити, ніж з берега. Не знаю, чому я раніше його не юзав, але краще пізно, ніж ніколи. Ну, такий човен старенький, дістався в спадок, то, як то кажуть, дареному коню зуби не дивляться, то хай піде. А от якорь все ж таки треба, тому, можливо, у когось там лежить непотрібний якийсь, то я з задоволенням заберу. Ну, чи куплю там не за всі гроші світу. А загалом по рибалці дуже результативно, я вважаю, як для міста. Ну, от я в місті чутно, як позаду мене їздять машини, сигналять. То, в принципі, ну, двох судачків я впіймав і дво, два зійшло. В принципі, для міста це, ну, для мене дуже результативно. Працював поролон, не працювала силікон, взагалі не працював. Ну і мандули. Мандули особливо я дуже не впирався, так, дві обірвав і все, ну, в корчах. Але риба є на Десні, треба її ловити і закликаю її все-таки випускати, тому що треба трошки річці тут декілька років восстановитись. Тому дякую, що перед... були зі мною, дивились це відео і до зустрічі на наступній риболовлі.